Доброго раночку. Лампове телебачення. З вами я, Єгорка, Марв, або Горинич Змій, як вам зручно. Так, у нас будуть. Хотів показати після новорічні або поноворічні відвідини секонд-хендів, але я згадав, чи не згадав, а знайшов ще декілька речей, які були куплені, придбані перед Новим роком. Це моя мама забігала. От, і, блін, я реально не показав перед Новим роком, тому покажу зараз, після. Але воно все одно все до таких. Воно близько все до Нового року. Отакий от дуже крутий. Це, як його? Журнальчик. Там про купу всяких ігор. <laughs> Князь Ігор. О, тут і дуже сучасні ігри. Я так розумію, що тут в основному щось сучасне. Бачите, тут Зельдочка є. Написано 2024 Level Up 100% неофіційний by Gamers for Gamers. Тобто це такий от каталог ігор за 2024 рік від геймерів до геймерів. Дуже крута штука. Не авторизована. This book is not authorized, sponsored or endorsed by any of the brands, companies or personalities included in this book or anyone involved with them. Тобто це люди роблять на власних засадах. Уявляєте собі, настільки воно круто. І тому воно, я так розумію, через те, що воно зроблено від геймерів до геймерів, то тут немає ніякої такої, типу, аля реклами в плані "купляйте нашу гру, бо та гра фігня". Називається scholastic.co.uk. Ось така от сюди можна зайти і подивитися. Прикольно. Я обов'язково все це діло зачитаю. Ну, і буде класно. О, тут навіть є Disney Illusion Island. Бачите? Ну, коротше, дуже крута штука і 100% підходить під нашу сюди, не знаю, як правильно сказати. Ну, нашу кімнатку. Да. Треба буде шукати, можливо, буде 25-й рік, і 26-й тут колись. Коротше, дуже актуальна історія. Ось така от історія. Це мене порадувало дуже мама, коли принесла. Точніше, вона сфоткала така: брати, я кажу, брати. О, це воно теж з того ж самого. Special Edition MGM DVD Metro Goldwyn Mayer The Usual Suspects.
Звичайні підозрювані виходить, да? Suspect — це ж підозрюваний. Звичайні підозрювані. Таке от дводискове видання. Я тільки не розумію, це у нас серіал, чи фільм, чи о, в дуже гарному стані. Дисочок. Отакі. А це у нас аудіо? А, прикольно. То DVD, а це написано аудіо. Хоча тут теж написано, що DVD. Тобто це типу саундтрек чи що? А, да, ви бачите, воно навіть у формі бобіни, бачите? Плівки зроблено. Прикольно, прикольно. Коротше, ніколи я такого не бачив, не чув. Можливо, щось дуже круте. Якщо хтось знає з вас, що це за фірма, кажіть, пишіть, це буде круто. Отака от прикольне видання дуже таке воно крепке. Так, ну а тепер перейдемо на те, що вже було придбано в новому році. Це було в старому році придбано. Ну і перше, що я там зайшов на секонд і такий думаю, так, що ж там цікавого можна знайти? І знаєте, що я знайшов? Зараз покажу, що я знайшов. По-перше, такі от керма. Кермо. Раз і два. Для цих джойконів Nintendo Switchовських, щоб можна було грати в Mario Kart, як на Nintendo Wii. Ну, щоб було зручно. Вклав сюди джойкончик і все працює. Тобто кнопочки тут працюють нормально, воно тут вкладається. Ну і все. І воно має, ну тобто, просто собі пластик. Такий не найпростіший пластик. Фірму я не бачу, що це за фірма стороння, але, ну, на вигляд все класно. Тобто ніяких тріщин, нічого немає. І я, коли побачив, що такі дві штучки продаються, я сказав, треба забирати. І забрав. Воно там дуже небагато заважило по грошах. В тому ж самому секонд-хенді я забрав от таку от машинку. Фішка в тому, що вона незвична. Я думав, що це прямо от, цей Макдональдс. А це, я так розумію, що не Макдональдс. Отут реально видно, що прорезинені ці. А можливо, це якийсь Макдональдс, але ні, дивіться, тут у нас написано, що це 2024 рік, Nintendo, Tomy. Фірма така, да, знаєте, Tomy. Отака от штука, цікава, що чому тут цей цінник наклеєний? Може, тут зараз ми відклеїмо, там щось буде якась кака? Давайте спробуємо.
Оп. Бачите, такий цінник був. Отут був наклеєний. І тут написано. Ну, тут написано прям якісь коди, якісь постійні коди написані. Вона схожа на ці, що попадаються чи попадалися в Макдональдсі, але вона, ну, бачу, що вона ніфіга не з Макдональдса. Коротше, така от прикольна, як правильно сказати, мідна чи золота принцеса Піч, а може і не Піч. Коротше, от, головне, що вона в гарному стані і прикольна. І долучиться до нашої колекції. Бачите, і це було в одному секонд-хенді. Можливо, це взагалі з одного місця приїхало. Ну, тобто. Так, добре. Така історія. Їдемо далі. Зайшов я ще на один секонд-хенд. І на одному ще секонд-хенді я там дещо взяв там на подарунок. І ну, це так як у нас Новий рік і новорічні всякі ніштячки, то от це був вже не ваговий секонд-хенд, а там, де все за гроші, ну, за конкретну цифру. І от отакі от є прикольні ці. Воно, бачите, написано 100 гривень, але вони його продавали за 50 гривень. Типу там іде знижка, все в половину. І це такі прикольні, як їх, гірлянда така прикольна. Так, чекайте, я зараз візьму ножика. Хочу розкрити, подивитися, що там всередині, як воно взагалі живе. Так, бачите, вже одразу йде розпакуночок. Не просто дивимося, ще й серйозно розпаковуємо. Так. Ага. І що? А ми з двох сторін відкрили. Ну нічого. Давай, яка більше піддається, відкриємо. Ось така от у нас історія. Такі кактуси тут. І давайте спробуємо подивитись. У, прикольно. Ой, щось випадає. Там є ще цей гайд. Якась така фігня випала. Цікаво. Навіщо воно? Будемо зараз дивитися. Роздивлятися. <clears throat> Так. А, це просто попередження. Попередження на різних мовах. Типа, не робіть то, не робіть сьо. І буде вам щастя. Ну, давайте подивимось, <clears throat> чому у нас такі якісь є штуки. Будемо розуміти, да? Ось у нас ось така історія. Ось така історія. Це наче якась прищіпка має бути, да?
І воно на щось цепляється, чіпляється, і воно якось має функціонувати. Ага. Ага. Прикольно. У мене флешбеки. Колись, коротше, у мене був офігенський конструктор. Називався Magic Blocks. Це як тип конкурент Lego, але канадський. От. І там були мачти. Мачти в цьому. Там був такий корабель вікінгів. І там мачти були прямо з такі, так само зроблені. Ось так. Так. Потихесенько ми все дістаємо. Так, давай. Дуже обережненько. Цікаво ж, як воно і куди. Ага. Ага, воно на сонці. Сонячна батарейка має бути. Окей. Тобто ось. Ось у нас сонячна батарейка. І на сонячній батареї воно має у нас наче працювати. Тобто воно у нас. Ага. Там кнопочка натискається тут. Ну і воно має заряджатися від сонця. Звичайні батарейки сюди, я так розумію, не можна вставляти. Тільки у нас сонячна батарея. Ага, може, в цьому і є мінус цих гірляндочок. Ну, подивимось, подивимось. Я не знаю. Я бачу, що, в принципі, тут є така штука, я так розумію, що вона сюди має вставлятися, мабуть. Можливо. А знову ж таки, я до кінця не впевнений. Але треба дивитися. Ага, ось так воно має бути. О, уже щось зрозуміло. А ця штука, це як прищіпка. Ага, воно або так, або так має бути, я зрозумів. Або воно має бути кудись. Я зрозумів. Воно ж на вулиці може працювати, я зрозумів. Тобто це спеціально для того, щоб його в землю можна було втикнути. І від землі вже, ну, розкрутити куди тобі треба ці гірляндочки, і воно собі буде працювати. Тобто, отака от прикольна історія. О, дивіться. Ага. Ну, тобто, це у нас, якщо ми хочемо, щоб воно на вулиці працювало, вставили, розкрутили, і воно буде працювати. А ота штука — це альтернатива. Це якщо ми там або десь в будинку хочемо, або просто десь, по суті, привісити, да? І вона у нас має працювати. Зараз. Я тільки до кінця не розумію, як це воно має бути.
Ну, коротше, воно якось має бути сюди прищіплятися. Я не буду зараз розбиратися, щоб не подовжувати і так не маленьке відео. Коротше, прикольні такі. Кактусики, пальмочки, фламінго і ананаси. Дуже, дуже прикольно. Окей. Це було в одному секонді. Потім. І коли я розраховувався, дивлюся, а там на цьому, там, де каса, там от така от штучка стоїть. Ну, ви знаєте, хто це, да? Buzz Lightyear. Я таки кажу: "Продається?" Вона каже: "Та ні, не продається". Кажу: "Блін, шкода", кажу. Вона каже: "Та забирайте собі в подарунок". Я такий: "Ви серйозно?" Вона каже: "Да". Кажу: "Блін, ну я заберу собі в подарунок, дякую вам велике". Я навіть після цього я і придбав ось ці гірляндочку ось цю. Фірмова, коротше, іграшка. Disney, Pixar тут написано. Я розумію, що вам, мабуть, не видно. Але от такий от прикольний у нас Lightyear з'явився. Отак от дуже як правильно сказати, спонтанно, чи можна так сказати українською. Коротше, не знав, не знав і отак от зробив. Далі їдемо. Що у нас тут ще? А, тут ще, до речі, ще один диск завалився з тих, що мама брала перед Новим роком. Бачите, вони настільки не хочуть показуватися одразу, що вони ховаються, ховаються, щоб надовше розкинути все це діло. The Magdalene Sisters. Сестри Магдалени, коротше. Ну, я, мабуть, не дуже фанат <clears throat> всякої такої історії, але, можливо, це щось цікаве. Бач, написано, що от, переможець, кращий фільм на венеціанських фестивалях венеційську, правильно сказати, венеціанський? Коротше, 2002 року. О. Дуже простенький. Бачите, нічого зайвого тут немає. Ніяких тут паперчиків, папірчиків нема. Але, ну так, кажуть, що якщо написано, що це там краще кіно, ну добре, значить хай буде. Я вже ж не буду це, мабуть, перевіряти, але хто знає. Коротше, якийсь із наступних днів я зайшов на секонд. І нічого не знайшов в основному в цьому корзинах, але там, де люкс, я знайшов от таку закриту гру. Типа магнітний футбол. Magnetic Football Travel Game.
Вона просто запакована ще, бачите? Вона стилізована під Том і Джері. Видно, що тут металева ця сама бокс металевий, воно все запаковане. Як плюс-мінус там щось є всередині. Написано, що contains one spinner, spinner, те, що крутиться, one magnetic ball, магнітний м'ячик, two magnetic counters, counters — це у нас що? То що рахівнички? Counters, мабуть. 12 player counters, game pitch and instructions. Ага. Тобто 12 гравців, game pitch, game pitch, pitch game. Ну, коротше, я зараз. Ну, я знаю, що таке pitch, а game pitch я не знаю. Ну, коротше, і інструкція. Коротше, тут все у нас запаковане. Цікаво, якого це року взагалі гра. Вона так виглядає, наче із добрих 90-х. А може, там із 2000-х, хто знає. Ну, коротше, не написано. Написано тільки, що Warner Brothers і не тільки. Ну, коротше, така от гарна в колекцію у нас іграшка. Футбол. Настільна гра. Том і Джерівська. Ну, і ще раз я зайшов на один секонд-хенд. Це вже було в іншому місці. І такий ходжу, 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 дивлюся, дивлюся, дивлюся. Знову ж таки, нічого такого там особливо не знаходжу. Аж раптом. Ту-ду-ду-ду. Отака от штука. <laughs> Така от чувака шевелюра. Це офіційна Thunderbirds іграшка ITV Studios Limited, Pukeko Pictures, 2017 рік, Sega Prize International. Тобто, от, Thunderbirds are Go. От, Keep Clear, Sega. Тобто це іграшка від Sega. Ось, бачите, м'яка іграшка від Sega. О, до речі, я не знаю, Thunderbirds, я не знаю, що це таке, наскільки воно там круте, не круте, що це взагалі за серія, я взагалі не в курсі. Але бачите, що воно нова, просто нова іграшка. І прикольно, вона нам, якраз у нас уже там багато стелажів є з іграшками, я підготував тому, а вона, в принципі, ну, вона, скажімо так, майже не зачовгана. Трошки, може, щось є, але в цілому, ну, блін, отака от у нас прикольна штука. Я думаю, цим ми вже будемо завершувати сьогоднішній випуск. Але, ну, розумієте, да? Наскільки круто. Наскільки круто можна інколи навіть в Новий рік вийти і знайти собі якісь прикольні штучки. Можете написати в коментарях, яка зі знахідок вам сподобалась найбільше. І взагалі написати, може, якісь у вас є теж схожі історії, що ви там щось знаходили цікавеньке. Дякую за перегляд. З вами був я, Ігорка, Марв, Горинич Змій і Лампове телебачення. Підписуйтесь і залишайтесь з нами. Дякую за перегляд.